Марія Плачкова прийшла в сервісний центр, аби скласти теоретичний іспит з водіння. Жінка хоче отримати категорію на право керування легковим автомобілем. Теорію вже опанувала. На черзі екзамен та практичні заняття.
Теоретичний іспит хочу здати. Планую в подальшому практичний, а потім отримати посвідчення водія. Все під боком, дуже зручно, дуже приємні люди. Я другий раз вже тут приїжджаю, здаю. Відношення дуже хороше, все швидко.
Донедавна цей сервісний центр діяв у Могилів-Подільському. Втім, через віддаленість деяких населених пунктів його перенесли до Шаргорода. Тут можна отримати повний спектр послуг – реєструвати авто, номерні знаки, отримати чи обміняти водійське посвідчення, скласти теоретичний та практичний іспит з водіння.
Для громади, для людей це і Чернівецька громада, і Мурафська, і Джуринська, і Копайгороду. Це набагато ближче. І робота закладу на новому місці – це завжди, я вважаю, і сьогодні в цьому переконався, є певний максималізм у співробітників бути кращими. Оце бажання бути кращими обов'язково спрацює на їхніх клієнтів.
Таке територіальне розміщення комфортніше для місцевих та жителів сусідніх громад. За понад місяць роботи чимало клієнтів вже скористались послугами оновленого сервісного центру. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.